Друзі! Ми продовжуємо кожного вечора читати псалми. І сьогодні я пропоную вам послухати псалми сорок четвертий, сорок п'ятий, сорок шостий і сорок сьомий. Псалом сорок четвертий. Для диригента хору на лілеї синів Корейових. Псалом навчальний, пісня любові. Моє серце бринить добрим словом, проказую я. Для царя моєї твори мій язик, мов перо скорописця. Ти кращий від людських синів, в твоїх устах розлита краса та добро. Тому благословив Бог навіки тебе. Прив'яжи до стегна свого, сильний, свого меча, красу свою та величність свою, і в величності своїй сідай, та й верхи помчися за справи правди і лагідності та справедливості, і навчить тебе страшних чинів правиця твоя. Твої стріли нагострені, і від них під тобою народи попадають у серце царських ворогів. Престол твій, Боже, на вічні віки, берло правди, берло царства Твого. Ти полюбив справедливість, а беззаконня зненавидів, тому намастив тебе Бог, твій Бог, оливою радості понад друзів твоїх. Миро, алоє і касія, всі шати твої, а аспалат із слонової кістки струни тебе звеселили. Серед скарбів твоїх царські дочки, по правиці твоїй стала цариця в офірмському щирому золоті. Слухай, дочко, й побач, нахили своє вухо, і забудь свій народ і дім батька твого. А цар буде жадати твоєї краси, бо він твій Господь, а ти до землі йому кланяйся. А тирська дочка прийде з даром, будуть благати тебе найбагатші з народу. Вся оздоба царської дочки всередині, шата ж її погаптована золотом.
У шати гаптовані вбрану провадять її до царя. За нею дівчата, подруги її, до тебе впроваджені. Провадять їх з радощами та потіхою, у палату царську вони ввійдуть. Замість батьків твоїх будуть сини твої, їх по цілій землі ти поставиш володарями. Я буду ім'я твоє згадувати по всіх поколіннях, тому що, тому-то народи по вічні віки тебе славити будуть. Амінь. Псалом сорок п'ятий. Для диригента хору синів Кореєвих. Наспів Аламот. Пісня. Бог для нас охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляються. Тому не лякаємось ми, як трясеться земля, і коли гори зсуваються в серце морів, шумлять і киплять його води, через велич його тремтить, тремтять гори навіки. Річка від ноги її веселі, веселять місто Боже, найсвятіше із місць, пробування Всевишнього. Бог серед нього, нехай не хитається, Бог поможе йому, коли ранок настане. Шуміли народи, хиталися царства, а він голос подав свій, і земля розпливлася. З нами Господь, Саваоф, наша твердиня, Бог і Яковлів. Навіки. Ідіть, оглядайте Господні діла, які руйнування вчинив на землі, аж до краю землі припиняє він війни. Ламає він лука, торощить списа, палить огнем колесниці. Вгамуйтеся та знайте, що Бог я. Піднесуть між народами, піднесусь на землі. З нами Господь Саваоф, наша твердиня, Бог Яковлів. Навіки. Амінь.
Псалом сорок шостий. Для диригента хору синів Кореєвих. Псалом. Всі народи, плещіть у долоні, покликуйте Богові голосом радості. Грізний бо Всевишній Господь, Цар великий всієї землі. Він народи під нас підбиває, а поган нам під ноги. Він нашу спадщину для нас вибирає, величність для Якова, що його полюбив навіки. Бог виступає при радісних окриках, Господь при голосі рога. Співайте, Богові нашому співайте, співайте цареві нашому, співайте, бо Бог цар усієї землі, співайте навчальний псалом. Бог зацарював над народами, Бог сів на святому своєму престолі. Зібрались владики народів, народ Бога Авраамового, як Божі щити на землі, між ними він сильно звеличений. Амінь. Псалом сорок сьомий. Пісня Псалом синів Кореєвих. Великий Господь і прославлений вельми в місті нашого Бога, на святій своїй горі. Препишна країна, розрада всієї землі, то Сіонська гора на північних околицях, місто царя можновладного. Бог у храмах своїх, за твердиню він званий, знаний, Бог, бо царі ось зібрались, ішли вони разом, але як побачили, то здивувались, полякалися та й розпорошились. Обгорнув їх там страх, немов біль породіллю. Ти східнім вітром розбив кораблі ті таршиські. Як ми чули, так бачили в місті Господа Саваофа, в місті нашого Бога. Бог міцно поставить навіки його.
навіки. Розмишляли ми, Боже, про милість Твою серед храму Твого, як Твоє, як ім'я Твоє, Боже, так слава Твоя аж по кінці землі, справедливості повна правиця Твоя. Нехай веселиться Сіонська гора, Юдині дочки хай тішаться через Твої правосуддя. Оточіте Сіон й обступіте його, полічіть його башти. Зверніте увагу на вала його, високість палати його пообмірюйте, щоб розповісти поколінню наступному, бо цей Бог то наш Бог навіки, на вічні віки. Він буде провадити наш, нас аж до смерті. Амінь. Дорогі мої друзі, я дякую вам за те, що ви знаходите час зі мною послухати псалми Божі. Зараз такий непростий час, і часто ми, як то кажуть, униваємо, але Боже Слово, воно дає нам надію, що все буде добре, тому що наш Господь, Він всемогутній, всемилостивий, і Він прийшов нас не наказати, а допомогти нам. Любімо ж Його, віримо Йому, і нехай Господь вас рясно благословляє. Мир вашому дому, мир вам. Побачимося завтра, якщо Господь продлить наші дні. Я вам дякую за всі ваші коментарі. Мені дуже-дуже приємно. Будьте благословенні.